Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Секрет Васі Кицина. Розділ третій. Це Кицин, його робота. Всі, хто вміє лазити по деревах, відмовляються. Гра у війну. Хлопці розходяться, не дочекавшись. Ох, хоча уроків і не було, але учні розходитися по домівках не поспішали. Юрмилися на великій галявині і жваво обговорювали несподівану новину. Ах, ви подумайте, ви подумайте, ах! Вигукнула Вірочка Вивірчук і обмахувалася своїм пухтастим хвостиком, наче їй від переживань нічим було дихати. З годинника витягти коліщатко, це ж додуматися треба, склескувала лапами Раїска Мяу. Свинство, кривила п'ятачок Хрюша Кабанюк. Бе-бе-безумовно, кивала Зіна Бебешко, а Вовчик Вовченко раптом глянув на Васю Кицина, що стояв, як завжди, осторонь від усіх, приставив лапу до рота і зловісно проказав. Це Кицин, Васька, його робота, я вас запевняю. Абсолютно, блиснув очима Рудик Лисовенко. То ви що? Замахали на них лапками дівчата. А було в нас таке до його появи? Було? Вищирився Вовчик. Абсолютно, знову блиснув очима Рудик. І все-таки обережно з висновками, сказала Зіна Бебешко. Для таких звинувачень треба мати серйозні докази, сказала Раїска Мняу. Так, так, підхопили в один голос Кося Вухань і Колько Колючка. Ну, значить, це або Вірочка Вивірчук, або Раїска Мняу, або Михайлик Ведмеденко, сказав Вовчик. Що, що, що? Вражено пороззявляли роти і Вірочка, і Раїска, і Михайлик. Бо для того, щоб викрасти коліщатко, треба що? Треба було забратися на дуба. Треба добре лазити по деревах, сказав Вовчик Вовченко. От вам і що, задоволено прохихикав Рудик Лисовенко. Він дуже любив, коли комусь було непереливки.
А хто в нас уміє добре лазити по деревах? Ні вовки, ні лисиці, ні зайчики, ні їжачки, ні кози, ні лосі, ні дикі свині не вміють. Навіть бурсук, Борясук по гладенькому прямовислому стовбуру так високо не залізе, сказав вовчик. Не залізу, поспішив погодитися Борясук. А білочки, рисі, ведмеді, пче, запросто. Отже, <laughs> єхидно усміхнувся вовчик. Отже, <laughs> підхихикнув Рудик. Я, я не брала коліщатка, сказала Вірочка, і на очах у неї блиснули сльози. Чесне слово, не брала. І я не брала, ціпила зуби Раїска. І я, буркнув Михайлик. Значить, лишається Васька Кицин, торжественно стартував Вовчик. Я так і казав. Абсолютно, підхопив Рудик. Як ми й казали, бачите, мовчить і очі ховає. Всі подивилися на новачка. Він справді часто-часто моргав і ховав очі, він боявся розплакатися. Справді, коли тебе всі підозрюють, а ти не знаєш, як виправдатися, що ти маєш робити? Хм, тільки моргати і ховати очі. Косі, Вуханю і Колькові Колючці стало дуже жаль Васю Кицина. Вони були певні, що він не брав коліщатка, але як доведеш? Ти ж не брав, правда? З надією спитав у новачка Кося. Не брав, тихо сказав Вася. От бачите, вигукнув Колько. Усі злодії на допитах кажуть, що вони нічого не брали, сказав Вовчик. Точно, підхопив Рудик, наче він бував на допитах. От не треба беба, не треба беба звинувачувати, коли нема точних доказів, вигукнула Зіна Бебешко. Правильно, от прийде Бровко, Бровко Барбосович, ви ж чули, він у поліції працював, усе стане відомо, сказав Колько Колючка. А зараз давайте у щось пограємо, запропонував Кося Вухань, щоб якось припинити ці розмови. Давайте, підтримав друга Колько Колючка. У війну, у війну, закричав Вовчик Вовченко. У війну, війноньку, заспівав Рудик Лисовенко. Вовчик і Рудик визнавали тільки одну гру – у війну. Причому щоразу вони були наші, а всі інші вороги. А перемагають, як ви знаєте, завжди тільки наші.
Отже, гра кожного разу мала закінчуватися перемогою Вовчика і Рудика. Тому хлопчики не любили гратися з ними у війну, але й відмовлятися було ніяк. Все-таки хлопчики то хлопчики. Хто відмовляється, той боягуз. От і зараз Вовчик і Рудик закричали: «Ми наші, ви вороги!» Схопили у лапи по замашній гілляці і, наставивши їх, як автомати, затрататакали на весь ліс. Тра-та-та! Падай, ти вбитий! Ду-ду-ду! Мої кулі пробили тебе наскрізь! Падай! Ще кілька хвилин, і всі вороги були б знищені. Вовчик і Рудик святкували б перемогу. Але Михайлик Ведмеденко раптом закричав: «Ні, ні, так не цікаво. Давайте хтось буде ховатися, а хтось шукати, наче десант. А вже тоді стріляти». Правильно, правильно, закричали Кося Вухань і Колько Колючка. Дівчатка, як завжди, у війну не грали, вони зібралися собі окремо і грали у мирні дочки матері. Ну, гаразд, змушені погодитися Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко. Тоді ми ховаємося. Ми будемо наш десант, а ви вороги. Шукайте. Затуляйте очі і рахуйте до ста. А тоді йдіть шукати, тільки не підглядайте. Усі затулили очі лапами і почали хором рахувати, а Вовчик і Рудик дременули у ліс. Дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто! Всі одноголосно розтулили одночасно очі, ніхто не підглядав. Вони були чесні хлопці. Значить так, сказав Михайлик Ведмеденко, він завжди був командиром ворогів. Розділяємо ліс на п'ять секторів і прочісуємо. Як тільки знаходимо їх, подаємо сигнал отак. І Михайлик пронизливо заверещав. Верещати вмієш? Спитав він у новачка. Вмію, сказав той і заверещав так пронизливо, що дівчатка аж поприсідали. Правильно, сказав Михайлик, верещати вмієш. Ну, побігли. І всі розбіглися у різні боки. Кожен у свій сектор.
Дуже довго на галявину не прибігав ніхто. Дівчатка вже почали хвилюватися. Аж ось прискакав захеканий Кося Вухань. Він, звичайно, бігав швидше за всіх. Не чули? Не верещав ніхто? Не чули, сказали дівчатка. Другий прибіг Михайлик Ведмеденко. Ну що? Нічого, розвів лапами Кося. Не знайшов. І я. Тут придріботіли майже одночасно Боря Сук і Колько Колючка. Глухо. У нас глухо. Нема, сказали вони. Почали чекати Васю Кицина. Чекали, чекали, а його нема. Вже й сонечко на обід повернуло, дівчатка вже награлися, попрощалися і розбіглися по домівках. А Васі немає й немає. Ні Васі, ні Вовчика з Рудиком. І не верещить ніхто. Тихо в лісі. Що таке? Я вже їсти хочу, сказав Борясук. У нас сьогодні на обід борщ і каша. А у нас галушки з медом, зітхнув Михайлик Медведенко. Кося з Кольком перезирнулися і промовчали. Дома їх теж чекав смачний обід, їсти ну дуже захотілося. Але не кидати ж гру, не дочекавшись всіх. Так чесні звірі не роблять. Хлопці, ми вже не граємо, загукав Михайлик Медведенко. Хлопці, ми йдемо додому, загукав Борясук. Хлопці, Васю, Вовчику, Рудику, де ви? Разом почали гукати Кося і Колько. Та ніхто у лісі не озвався. Довго вони гукали, довго чекали. Нарешті Михайлик сказав. Може, вони вже давно дома, а ми чекаємо. Напевне, погодився Борясук. Ви що, не знаєте їх, Вовченка і Лисовенка? Вони ж ніколи ні на кого не зважають. А Вася? Спитали Кося і Колько. Він же не такий. А Васі, мабуть, незручно було повертатися, не знайшовши їх. От він і гайнув теж додому. Почекали хлопці ще трохи, погукали і розійшлися.